Пані та панове, цей день настав, і ми з вами сьогодні будемо змагатися в кубку. Вау! Ха-ха! У нас сьогодні матч з Leeds United, а також в нас є шість скілпоінтів, тому давайте зайдемо. А куди зайдемо? Е, давайте зайдемо, да, ось сюди. Дивись, skill moves дуже важливо, і швидкість дуже-дуже важливо. Пенальті можна качнути, рейтинг Іллі Мельника, покажіть, будь ласка, нічого не змінилося. Не. <laughs> Також в нас є всякі ось такі штучки, які ми з вами можемо використовувати. Почекай. Так, це шопінг, да? А це що, безкоштовно? Це безкоштовно? А, десять дев'ятсот. <laughs> Не побачив. Почекай, я хочу інвестувати. Інвестиції — це дуже важливо, тому ми будемо інвестувати. Хоча тут є всякі отакі шлю... шлюшки. Плюшки. Ну окей, давайте вкладемося. Будемо швидше качатися, і це дуже класно. Нас з вами чекає мац... Мац. Я можу додати свій playstyle? Е, ну окей, давайте додамо playstyle. Так, у нас є finesse shot, це класно. Дід Белл. <laughs> Що з дідом сталося? <laughs> Хух, ви готові? Ілля Мельник готовий, я готовий. Let's go! <laughs> Стадіон Лідса мені подобається, він цікавий. Так, ну поки м'ячик наш, ми собі спокійненько бігаємо туди-сюди. Воу-воу-воу-воу-воу-воу! Пас і гол! І це гол! Це гол! А Ілля Мельник віддав гольовий пас! <laughs> Ха-ха! Клас, ви що? Це що таке? <laughs> Іллю Мельника чуть підпихнули, але нічого, він встиг віддати м'яч. Джонсон, він умнічка молодець, він забиває, і ми дуже щасливі. <laughs> Дуже швидко і багато бігати не будемо, тому що стаміна — це наше все, і вона швидко закінчується тут, тому це дуже погано, а я не хочу, щоб нас замінювали, тому що я хочу забивати і віддавати чим побільше. Дивись, я ось тут, я ось тут, я ось тут, і можна бити, і... Good shot! Це була непогана можливість забити, але вона не вийшла. Можливо, заб'ємо з кутового. Давай. Подавай, Джонсон, давай. Ти ж капітан команди. Let's go. Можна віддати пас. Ого, ого, ого. Ось так. Ось тут. Я ось тут. Та ай, Ілля Мельник завадив, блін, я вибачаюсь. Я думав, він мені дасть пас, я вже забігав, типу, і да, він попав у мене, на жаль. І, ну, таке, звісно. Зато бутси в нас непогані. <laughs> Ми ось тут вільні, давайте, можна. Оу-оу-оу, непоганий пас, але він не дійшов. Не. І на Іллю Мельника. Давай, Ілля Мельник, можна бігти. Ілля Мельник, можна бігти. Втікаємо? Втікаємо, чудово. Так, і можна віддати пас? І гол! Це гол! <laughs> Ха-ха, дві гольові від Іллі Мельника. Що сьогодні за матч? Воу-воу-воу-воу, це хто такий? <laughs> Ха-ха-ха. Так, взагалі-то я нападник, я повинен забивати, а не тут я оце гольові віддаю. Ви що, взагалі? Да, тягнув, тягнув, тягнув. Я не бачив, кому віддаю, але слава Богу, що знайшовся мій колега по цеху. І ми, власне, забили гол. І я щасливий, тому що тут сам... <laughs> Ти куди полетів, дядько? <laughs> Давайте, пацани, чудовий матч, чудовий день, чудовий час, чудовий сьогодні. А що за день? Я не знаю. Який у вас день? Напишіть, будь ласка, в коментах. Ілля Мельник тут? Ех, куди ти б'єш? Куди він б'є? Він ж так не заб'є. Не. Ілля Мельник, ой, умнічка, достав. Но м'яч не наш. М-да. Так, десять нуль. Це чітко.
Воу-воу-воу! Це він що, паснув чи що? <laughs> Що це таке? Ой-ой-ой, який чудовий момент. І можна бігти? Да, Ілля Мельник тут. Дивись, під себе. Ось такий пас поганий. Да. Я тут є. Я тут є. І я тут є. Не встиг. два нуль. Це непогано, тому що ми виконуємо наші завдання і взагалі, типу, ми умнічки. Я повинен забити, бляха-муха. Я нападник. Це моя основна задача. Моя основна ціль по життю. Взагалі, сім'я не так важлива, як забити гол. Так що ви дивіться мені тут. О, два нуль, класно. Табло даже є. Нічого собі пантово. Я буду бити і намагатися бити чим побільше. Дві гольові віддав. Ти що, куди? І можна бити? Уф. Так, заміна в команд. Я там міг забити, да. Але я думав, що буде зелений таймінг, а я щось затягнув з ним і не попав. Тому це печально. Я тут? Так. Можна дати пас. Ух, класний пас. Ух. Клас, наш м'ячик. Хе-хе-хе-хе. Все, можна бігти. Можна бігти. Ілля Мельник, давай. Ілля Мельник можна бити. І це гол! Так, все-таки ми забиваємо. Це Ілля Мельник. Хо-хо-хо! Що за сальтуха, Ілюха? <laughs> Да, дві гольові, один гол. Я думаю, що це чудово, чудовий показник в матчі. Так, десять нуль. Так і має бути, тому що ми виконуємо наші цілі, завдання, і ми маємо бути умнічками. Чотенько. І... О, да, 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 можна бігти. Можна бігти? Ох, як шатнув! Як шатнув, можна дати пас. І можна забити гол. Ммм, блін, ви бачили? Ось це Ілля фінтить. Оце він, звісно, шатнув чувачка. <laughs> Ілля не Мельник, Ілля Месі. <laughs> Ще десять хвилин, але я вже дуже сильно втомився. І це гол! Ви що? Ви це бачили? Так, це я, це Ілля Мельник. <laughs> В цьому матчі ми забиваємо два голи і віддаємо дві гольові. Типу, ну це ж вау! Два асистика віддати, це ж класно. В кубку ми йдемо далі точно. <laughs> Який пас, Ілля? Ти що? Це що за пас? Ви це бачили? Ось так, да, ось так побачив. Ілля умнічка. Чудово, стіночка. І можна бити? Це дев'ять. Це Ілля Мельник. Ми забиваємо. Боже, сьогодні це наш матч. Сьогодні це точно наш матч, і це дуже-дуже класно. Типу, ми забиваємо, ми молодці. Ви тільки гляньте, яка комбінація. Пас, пас, пас і гол в дев'ять. Виймайте. Знімайте цю павутинку, блін. <laughs> Ідемо далі. Що ж, це кінець, да? Да, це кінець. Е, сьогодні наш матч, і я безмежно щасливий, тому ми з вами візьмемо цей м'яч і помахаємо всім, і підемо, тому що далі на нас чекають ще важливіші матчі. А це наша статистика. Да, два асиста. О боже мій, Ілля Мельник, яка умнічка. Рейтинг десять і нуль. Мені це дуже подобається. Сподіваюсь, вам теж, тому полетіли далі. Лідс Юнайтед, вибач. <laughs> Так. А що це за катсцена? Хтось хоче зі мною посп...
А, зі мною хочуть поспілкуватися. Да, це я, давайте. <laughs> Нічого собі, звісно, тому що я man of the match. Платіть мої ю ес ді ти. <laughs> Да, ви тільки гляньте, Ілля Мельник, да, я такий балакучий, нічого собі. <laughs> Так, ну тут в новинах давайте почитаємо, що пишуть. Мельник забив фінальний гол в матчі хет-трик і допоміг своїй команді п'ять нуль Leeds United. <laughs> І став людиною матчу. <laughs> Мені тільки читати на англійській мові. Да, але я її обов'язково вивчу. Так, агент щось написав. Ой-ой-ой-ой-ой, а що це таке? Зачекай. А, ми непогано виконуємо наші цілі. Тільки Skill Moves, типу, я ж ніби фінтився, типу, що йому не подобається в Skill Moves? Можливо, є якісь команди, які нас хотіли б? Да, ніхто нас не хотів би. Ми теж не сильно бажання маємо кудись іти. Нам подобається і тут, а от ЗПшку ми можемо збільшити. Так, ми повинні виконувати в тиждень ось ці завдання, да? Ну давай збільшимо ще на один. Якщо виконуємо, то будемо ще збільшувати. Ну в Челсі ми теж виконуємо наші обов'язки, типу, мені це подобається. А далі на нас з вами чекає матч в еф ел Championship. Це буде цікаво. Да. Ну для початку ми з вами обов'язково повинні позайматися. Як же ж без цього? Подивимося, що там буде такого цікавого. А, ну це не важко. Дивись, чпуньк, чпуньк, easy. Easy. <laughs> Це ми вміємо, це не важко. А, нічого собі тащить. Угу, це було сильно. Це А, і ми йдемо далі. Давай. Так. І ось так, чпуньк. Пф. Ну йой. І ось так. Бум! Та блін! Та, забили, умнічка. Давай. І туди. Та... <laughs> Мені свій завадив, ви що гоните? А ми йдемо далі. Ми можемо, кстати, ще щось качнути. Я хочу качнути ще щось, тому давайте. Швидкість, щоб тікати? Да, да і да. Shooting теж по-любому. Так, Ілля Мельник, рейтинг сімдесят чотири. Let's go. <laughs> Ілля Мельник в основному складі. Да, ми в гостях. Так, що, ви готові? Ми готові. Сонячний день, Мельник готовий. Let's go. Давайте. І можна бити? І це не гол. Я міг би б давати пас, але думаю, ладно, стукну, чому би і ні, така чудова позиція, хоча позиція була гамняна. <laughs> Ого-го. І це гол! Вау! Що за момент нашої команди? Ми умнічки! <laughs> Ну, я там бігав тільки. <laughs> О, клас, Ілля Мельник, умнічка. Давай, і можна бити, бити. <laughs> Можна бити, но Ілля Мельник забиває. <laughs> Пішов великою походкою. <laughs> Можна бити. Побігли, ми втекли, і ось такий finesse shot, Ілля Мельник, умнічка. І, да, він забиває. Ось так ви повинні бити. Тому <laughs> Воу, воу, воу. Пембеле. <laughs> Майже як Дембеле, тільки Пембеле. Ого-го, чуть не забила. Так, і можна? І можна бити? І це не гол. Вау. Ну це було непогано. В них заміна вже? Ого. Да, напевно, він себе дуже погано показує. І можна бити? І це Ілля Мельник, це дубль! Це воно, Ілля Мельник, дев'яточка, let's go! <laughs> Так, тайм закінчується. Ілля Мельник забив два голи. Тобто дубль від Іллі Мельника, це класно, за один тайм. І нас з вами чекає ще один тайм. Ми повинні забити лонгшотом. Окей. Ого-го-го, це що таке? На нас нападають. Но в нього нічого не вийшло, тому що в нас чудовий захист. Наш м'яч. Чудненько. Не наш м'яч. Хе-хе-хе. І нам чуть не забило. Угу. На Іллю Мельника, куди він маленький, але достає, умнічка. Воу, це було боляче. Ти чо по ногах б'єшся? Пембеле. Копія Дембеле. Дембеле заліка, бляха-муха. Заміна у нас. Джонсон сходить з поля і якийсь там, я забув, як його звати, він теж виходить на поле. О, Ілля Мельник і... І... Ой, як це погано було. Кембл виходить на поле. Окей, Кембл, let's go. Шкода, що ми не виконуємо завдання. Можливо, ще буде момент, але... Да, шансів не так багато. Ми два завдання не виконали. Печалька. Мельник із Сток Сіті був чудовим. Він забив е- два голи і допоміг своїй команді перемогти Сандерленд. Окей. А далі на нас з вами чекає дуже цікавий матч. А саме матч з Лестером. Вау! Всі готуються. Да, Ілля Мельник готовий. Ми йдемо. Хо-хо, сьогодні ми повинні забивати дуже багато. І мені подобається цей стадіон. Ще якийсь такий туман. Ох, Ілля Мельник, умнічка. Воу, збили! Ну наш м'яч. І можна бити? Ілля Мельник. Уф. Непоганий finesse shot. А це жовта. Да, Дойл. <laughs> Калом Дойл. Будеш знати. Зажимаємо, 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 нічого не вийшло. <laughs> Воу! Це було сильно. Воу. Нам забили. Це нуль один, нам забили. А вони щось можуть. <laughs> А, куди ти залізла йому на шию, е? <laughs> Да, пас, пас і... Гол. Ілля Мельник, давай пас і погнала. Опять збили, знову збили, ей! Жовта! Хватить фолити на мені, я що, Неймар? Так, а ось тут ми можемо забити. Так. Ого, як намалював. <laughs> Так, ох, яка класна заставка. Давай, давай, відходь, відійшов, йо-майо. Чудненько. А що в нього з балончиком, я не знаю. Давайте будемо намагатися. Ілля Мельник. І... Да, нічого. У нас будуть можливості. Хоча поки ми летимо нуль один. А я вже втомився дуже сильно. Та відпусти мене, він мене не пускає. Я хочу бігти, він мене не пускає. Але в них вже два футболіста на жовтій. Це класно. Пас, і це гол? Ні, це не гол. Да, чудовий пас, але Джонсон не забиває. Печалька. Це дійсно важкий матч.
Він давав пас, він давав пас на нас. І якби він дійшов, то я б забив би. Но він не дійшов. І... І... І це гол! Так, це один один. Да, не ми забили, але головне, що ми забили. <laughs> А це кінець тайму. Пасуємо. Наступний тайм. Погнали. Так. І можна бити. Ну, я не так думав бити буду, но нічого, ладно. <laughs> І можна бити. Ілля Мель. Ні, це не гол! Я думав, це гол. Я думав, там гол вже, а там ще не гол. <laughs> Обідно. Ілля Мельник. Це кутовий. Це кутовий. Ну який цікавий матч. Вау. Так, заміна в Сток Сіті. Хакзабанович виходить. Чудово. Чудово. І... Це гол? Це два один. Let's go! О, легенда виходить. Ти що, ти що? <laughs> Да, це кінець матчу. Сьогодні ми не забиваємо, і це був доволі складний матч, але це два один, і мені це подобається, тому що ми з вами змогли взяти якомога більше очків. Мельник щасливий. <laughs> Ну а на цьому все. Далі тільки більше. Обов'язково підписуйся. Пока!